Доброго дня, колеги. 17 вересня, 23 рік. Розпочав виноробство із власного матеріалу. Сьогодні 4 окремих матеріали, з яких буду виконувати 3 вина. Власне, Ркацителі Магарача, невелика кількість, дещо більше 10 кг. Формування арочне за виключенням оцих двох сигналок. Ці на вертикальній шпалері це друга вегетація кущам, вже вони просигнали. Тобто забарвлення ягіди радикально відрізняється від того, що було в тіні, саме на пергольному формуванні і на вертикальній шпалері. Так, далі. Фронтіньяк Грі. Також один кущ. Його майже 20,5 кг. Так, ягода дрібна. Почала вже трішки зав'ялюватися. Ну і потребує термінової переробки. Вже. Також Юпітер. Його 37 кг. Врожай такий ось. Є такі грони, є малі грони. Ну, є різні. Але стан ягоди непоганий. Так, і Лідія. Лідії 24 кг. Власне, ці два матеріали, Юпітер та Лідію, буду об'єднувати, виготовивши з них, з цих двох виноградів, одне вино. І здається, це буде десертне, ну зараз все буде залежить від параметрів об'єднаного матеріалу. До роботи. Починаю з більш світлого матеріалу з Ркацителі Магарача. Якість відмінна. Зіпсованих взагалі немає ягід. Дійсно стійкий сорт.
Там я бачу багато відгуків стосовно того, що отака конструкція, вона може визвати травмування пальців, але насправді тут щілина така, що жодні пальці тут, ну, ніякі, в принципі, пошкоджень вони не можуть отримати, тому що саме щілина така, що вони проходять під шнеком. Так що в цьому плані, ну, звичайно, пересторога повинна бути, але ця вимога не така критична, як здається на перший погляд. Фронтіньяк Грі. В принципі, ягода нормальної якості, але є ознаки горошіння, ось видно. І немало. Період запилення, скоріше всього, що було саме для запилення фронтіньяка були несприятливі погодні умови. Але все рівно 20 кг з того куща, але я знову повторюю, цей кущ займає 3 метри на шпалері, і туди причеплений саме фронтіньяк, це був столовий сорт, блістящий. Займав 3 метри на шпалері, і зараз для фронтіньяка відведена точно така сама кількість цієї шпалери. Дещо намотало трохи гребенів, але це не страшно. Вони всі зверху. Ну і, власне, якби обирати цей фронтіньяк грі вручну, я навіть не розумію, скільки цього часу відійшло б на цю процедуру.
Тому якби не було оцієї дробарки із гребеневідділювачем, то я б його взагалі б не відділяв би. Я б подробив би на звичайній дробарки разом із гребенями, і в такому вигляді відбувалася б холодна мацерація. Ну, а власне ціль із фронтіньяка отримати рожеве вино, але вже яке воно буде, буде залежати від цукристості. Ось така мезга з нього виходить. Перемістю в ємність. І знаючи вже вагу його, цього матеріалу, скажімо, 20 кг, я сюди внесу 2 грама піросульфіта калію. Ну, звичайно, розведено у воді, на кожен грам відводиться 3 мл розчину. Чому саме 3 мл? Тому що саме 1 грам піросульфіту досить легко розчиняється у такій малій кількості води 3 мл. Звичайно, початкові рекомендації, ну, ще на початку моєї діяльності по виноробству, вони стосувалися там 10-15 мл для розведення 1 граму піросульфіту, але насправді піросульфіт розводиться досить легко у набагато меншій кількості води. 3 мл, ну, але вона має бути дещо теплою. На моє здивування, мезга фронтіньяка грі доволі соковита. Сусла багато. Ну і ця процедура, вона покликана на рівномірний розподіл розчину піросульфіту калію по всьому об'єму отриманого матеріалу. Ну, цей піжаж, він повинен здійснитися на початковому етапі настою. Все, і в холод. Юпітер з Лідією об'єдную в відносно рівних пропорціях.
Ось така мезга Юпітер та Лідія. Запах взагалі обалденний. Дуже концентрований полуничний запах. Дуже мені подобається. На кожні 10 кг вніс 1 грам розчиненого піросульфіту калію і в загальну ємність. От, і є вже деякі мої дописувачі, ну, відвідувачі, підписники, які вже куштували саме десертний Юпітер з Лідією. Я хотів би знати їхню точку зору саме на поєднання ароматик цих двох сортів винограду, наскільки він доцільний, можливо, якогось компонента виявляється багато або замало. Був би радий почути ваші відгуки. Закінчив дроблення, воно зайняло досить мало часу. Все добре з цією дробаркою, але є один негативний момент, і це її мийка. Вона дуже забруднюється всередині. Зараз я покажу. І оце все, щоб з неї вимити, потребує дійсно багато часу. І звичайними засобами це не зробиш, тому що рукою туди не підлізеш. І тому приходиться працювати отаким чином. Довго, поки це все не вимиється. До речі, може хто підскаже, яким чином можливо вилучити оцю нижню сітку. За її відсутності було б набагато простіше це робити. Все, закінчую з мийкою. Доволі специфічна процедура. У всіх щілинах є якісь залишки матеріалу, щілин багато. Одним словом, мийка ретельною повинна бути. Але робити це не просто саме за наявності оцієї нижньої сітки, бо вона, як на мене, поки що не знімається. Ну, можна зняти, але потім буде важко поставити.
Деякі винороби спеціально для цього мають автоматичні мийки керхер із високим тиском. Ну, але в мене поки що в такому варіанті все вдається. Закінчив роботу. Матеріал у холоді. Фронтіньяк Грі 22,8 цукристість. Лідія. І отут ще невелика добавка. Лідія з Юпітером 22,6, 22,7. І Ркацителі Магарача 24, 25. Внесено фермент по нормі 2 грама на 100 літрів, ну, відповідності до ваги кожного матеріалу. Отакий лазайка блан, кюве блан. І завтра вранці, вже просто не хочу сьогодні вечором працювати, відпресую цей Ркацителі Магарача і, можливо, вже набере невелику розовинку саме Юпітер із Лідією також пресуну. А Фронтіньяк, думаю, що буде він з антоціанами не сильно, мала його кількість, так що буде добу, можливо, і три буде стояти, набирати колір. Все, дякую за увагу. До побачення.